Добрий вечір. вісімнадцяте листопада, світла немає, тому вирішив зайнятися справами, які дозволяють мені зробити їх вдома для свого подальшого виноробства. Коротке відео про обговорення проблеми надходження посуду для виготовлення вина. У моїх умовах, як і в більшості домашніх виноробів, пріоритет я віддаю скляній банці об'ємом там від п'яти до двадцяти літрів. Це ще та вага, яку відносно комфортно підняти при переливках, коли приймаючий посуд знаходиться на поверхні землі, і підняти необхідно, наприклад, на поверхню столу. От, але питання надходження цього посуду в останні, ну, останні роки воно досить проблемне, тому що сам посуд отого старого зразка, який, який більш якісний при користуванні ним, він з року в рік його стає менше і менше і менше. Ну і вартість його збільшується рік від року. Ну, питання навіть не в вартості, а в його взагалі наявності. Оці питання я вирішую поки що відносно вдало, шляхом подачі оголошень у місцеві групи. Орієнтуюся на ціни, які викладені у O L X, але ж ми розуміємо, можна було придбати через O L X, але не кожні е, власники можуть його вислати нам. От. Потрібно особисто прибувати і купляти його з рук в руки, а якщо це інші міста, то ну, це просто неможливо. От. А при подачі оголошень, я їх давав декілька, періодично, в різних місцях, то люди відгукуються, ну, подають ініціативу на його продаж, я до них звертаюся і от придбав. На протязі останнього тижня я придбав посуду загальним об'ємом, ну, літрів на двісті. От зараз знаходиться у мене із закінченою ферментацією <clears throat> біле вино із цитрони магарача та буковинка. От його вже треба було знімати з осаду. От, а із-за того, що немає обмінного фонду посуду, то цю процедуру я до цього часу ще не здійснив. Ну, власне кажучи, ферментація тиха закінчилася не так давно, там, можливо, там тиждень-два. На тонкому осаді це вино ще може стояти, і місяць може стояти. От, однак питання з посудом потрібно вирішувати.
От, за останні роки, там, де кількість винограду у мене збільшується в зв'язку з тим, що і кущів стає більше, і їхній вік стає старшим, то кількість матеріалу, яке, яке надходить на переробку, збільшується, і проблема з посудом, вона є гострою на остан... за останні там два-три роки. Ну, на цьому відео закінчую. А, до речі, вирішення, дивіться, який в мене зараз павербанк своєрідний. Це акумулятор з мотоблоку, лампа світлодіодна. І таким чином я здійснюю освітлення своїх приміщень, де мені це потрібно. Все, дякую за увагу, до побачення.